Добрий день, діти! Ми знову з вами взимку зустрічаємось. Адже зима – це чудова пора року. Зимою випадає багато снігу, і ми цьому дуже раді. Але якщо багато снігу, то не раді цьому пташки. Чому? Та тому, що вони не можуть знайти собі їжу. А зараз я вам пропоную послухати вірш, який написав Анатолій Качан, і називається він «Крихти хліба». З лісосмуг, де свищуть сніговиці, де не стало корму і тепла, перебрались лагідні синиці у садки до нашого села. В завірюху, ожеледь, морози стукають синиці у вікно. З горобцями ділять на дорозі крихту хліба мерзлу і зерно. Пригощав пташок я з годівниці і почав нарешті відчувати, що для когось крихта – це дрібниця, а для пташки жить чи замерзать. Діти, скажіть, будь ласка, коли відбувалися події у вірші? Що трапилося? Навіщо годувати взимку пташок? Я сподіваюся, що ви обов'язково будете турбуватися взимку про пташок. А зараз, будь ласка, відгадайте загадки. Цікава пташина у нас проживає, животик жовтенький ця пташечка має, в краї далекі не відлітає, зимує тут і для нас співає. Хто це, діти? Спритний, невеличкий, у сіренькій свитці, розшукує пшеничку, щоб добре поживиться. Хто це, діти? Так, звісно, це горобець. Балакуча скрикотуха, все почує, все підслуха, ліс швиденько облетить і про все розкаже вмить. Хто це, діти? Звісно, це сорока. А зараз назвіть, будь ласка, зображених зимуючих пташок. Так, сорока, сова, ворона, синичка, горобець, голуб. Звісно, це ще не всі зимуючі пташки, які зимують у нашій місцевості. Ви спитаєте у мам, вони вам розкажуть про інших пташок. А зараз будете уважні і скажіть, будь ласка, Тінь якої пташки зображена? Чия тінь? Так, це тінь синиці. Чия тінь? Так, це тінь голуба. Чия тінь? Так, це тінь ворони. Чия тінь? Так, це тінь сови. Чия тінь? Так, це тінь сороки. Діти, подивіться, до годівнички злетілися пташки. А зараз вони будуть відлітати по своїм справам. А ви уважно дивіться і назвіть, кого не стало. Кого не стало? Так, не стало синички. Кого не стало? Так, не стало горобчика. Кого не стало? Так, не стало сороки. Кого не стало? Так, не стало сови. Кого не стало? Так, не стало ворони. Які ви уважні, молодці! Сподіваюся, діти, що ви піклуєтеся взимку про пташок і будете піклуватися і надалі. До побачення, до наступних зустрічей!